Відповідно до закону про оптимізацію трудових відносин під час воєнного стану передбачено два види відпусток без збереження заробітної плати. Перший вид відпустки без збереження заробітної плати на час воєнного стану надається працівникові за його заявою, за бажанням роботодавця, це не обов'язково, але без обмеження строку, на який надається така відпустка. Другий вид відпустки, також передбачений цим законом, він надається особам, які виїхали за межі України або які є внутрішньо переміщеними особами за їхньою заявою в обов'язковому порядку, але на термін не більше 90 календарних днів. Перший вид відпустки включається до стажу, який дає право на щорічну відпустку. Другий вид відпустки до такого стажу не включається. Але обидва ці види відпусток не включаються до стажу, який дає право на призначення пенсії. Чому? Тому що ці відпустки є неоплачуваними, відповідно, за цей період страхові внески до пенсійного фонду не перераховуються і страховий стаж не нараховується.